Нами будь, і твій мир поміж нас! Благослови Владико! благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віки. Christos vos resis mert, vi smertiu smert podos. Тим, що в гробах життя дарова. Христос воскрес схре, смерть, смерть, смерть смерт, смерт подолав. і тим, що в гробах життя дарував, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай, стіли немочі наші, імени Твого ради. <клес> Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. О Твоєї царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийде, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли і порушилася вода їх, Порушилися гори силою його, бистрі та чиї ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий, Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано в досвіта Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля, Господь зі сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я, Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Господи, ви помолімся. Господи, помилуй. Ми соди спасіння душ наших, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Що, світо, станція, ти Боже, церкові, всі, господи, ви молимся. Господи, помилуй. За святий храм, святых шаздвину і младенням і страхом Божим. хода до нього, спаде, помолімся. Господи, помилуй. Зві, шо, селень, скорі, кері, лево, папа, і за патріарха нашого святослава, і за богу любимої наших, кір'я особа, Кир, Степана, Керанрія, чесне присвіт версток ризини, як консульта без до да й помолімся. Господи, помилуй, за народ, наш заправлінні всевійськ, Господеві помолімся. Господи. Як мідний, вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх в сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господи, і помолімся, Господи, помилуй, щоб подати неослабну, не зберимо, і переможну силу і мужність, іменитому воїнству нашому на перемогу над ворами і супостатами, і всіма нападками, Господи, помолімся, Господи, помилуй. Щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб вони Господні гнав їх і вражав, Господе помолімся. Господи, помилуй. Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, і сіткані новірців наших, і щоб вивезти ісління життя полонених ворогами, і супостатами робім його, які в печалі, скорботу до нього взивають, Господи, полімся. Господи, помилуй. Щописуйся нам від усякої скорботи, ніво біди й нужди, Господи, полімся, Господи, помилуй. Наступи, Спаси, помилуй, корди нас Боже, твої благодать Господи помилуй. Письто причисту, преблагословенну, славну, тириці, нашу Бородицю і пристані Марію, з усіма святими, поминувших самих саме одного одного, і все життя наше, Христу Богу, віддаймо Тобі, Господи. бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Повінуйтеся, Господе, вібовень благ, бо повік милість, Його. Бог Господь явився нам. Благословен хто йде в ім'я, Господнє, попішовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм Бог Господь явився нам, Благословен, хто йде ім'я Господнє. ворожи те буду і повім діла, Господні, Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Камінняким хто не будівничий семь став головою вогла, від Господа стався він. І дивний є в очах наших, Бог Господь явився нам, благословен хто йде, в ім'я Господне. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй і Христом Твоїм охорони люд Твій. слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І повсякчас і на віки віків Амінь. Заступництво перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благаємо молитвами нашими все оспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей. Укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила єдина благословена. Будьмо важні ми росі, премудрість, будьмо важні. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Воздайте, Господи, сини Божий, воздайте, Господи, вій славу і силу. Господь і кріпость людям своїм дать. Господь благословить людей своїх миром. Премудрість До ефесян послання святого апостола Павла, читання, уважні браття, кріпіться у Господі та у могутності Його сили. Одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу. Щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися, стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. тобі про мудрість будьмо уважні. Аллилуйя, аллелуя. Аллилуйя. Спрості вислухаємо святого Євангелія Ми, Русі і духові твоєму Від марка святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі, Будемо важні Казав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істину кажу вам, хто скаже цій горі, двигнись і кінця в море, та не сумніватиметься в своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві. Віруйте, що одержите і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і отець ваш що на небі не простить провин ваших. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі! Усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! О, воскрес! Дорогі молільники, які сьогодні єднаємося тут у храмі і у онлайн-трансляції. Стаючи сьогодні на цю молитву, приходимо на неї зі своїм особистим наміром, з тим наміром, який знаємо ми, який знає Господь. Особистий намір. Але також, як народ, як зібраний у молінні люд Божий, сьогодні наша молитва має спільну мету. Молимося, молебень, за перемогу, коли ворог іде на нас. Маємо таке прохання спільне І єднаємося у цій потребі. Повернімося сьогодні думкою до вчорашнього Євангелія, Згадаємо собі про Самарянку, яка теж мала свою потребу: потребу просту, потребу земну, потребу набрати води. І з цією потребою вона пішла, щоб цю потребу реалізувати. Але біля криниці. Зустріла Господа, у спілкуванні з Господом вона зрозуміла, що перед нею є сам Господь, який їй відкрився, який їй сказав, що ти маєш потребу води набрати. Але якщо ти звернешся до мене з цією потребою, то я тобі дам такої води, напившись, якої ти вже не будеш більше потребувати. І ця зустріч. Господа і самарянки сьогодні нас наштовхає на такі роздуми, що кожного разу, коли ми приходимо до Господа, то маємо якусь потребу. І часто це може бути навіть потреба якогось невеликого прохання, так як самарянка просто йшла по воду. Але зустріч з Господом, діалог з Господом зумовили їй можливість отримати набагато більше, ніж вона просила до цього і потребувала. Тому, дорогі у Христі, і сьогодні ми будьмо переконані, що у тих наших намірах, з, яких, з якими ми сьогодні прийшли на цю молитву, Господь, відповідаючи на ці наші потреби, може нам дати набагато більше в тих особистих проханнях, в особистих потребах, з якими молимося, які тільки Богою відкриваємо, і в цьому спільному намірі, який сьогодні відкриваємо для всіх, у намірі перемоги. У намірі справедливого миру будьмо певні, що стоїмо перед тим, хто може нам це дати, це подарувати. Тому робимо усе те, що від нас залежне на наших місцях праці і служіння, вкладаємо всі зусилля до нашої спільної перемоги, але пам'ятаючи, що з Божою благодаттю, з Божою милістю зможемо осягнути набагато більше. Вислухай нас, Господи, Христос Воскрес. О, воскрес! Помилуй нас, Боже, з великої милості Твої молимось, Тобі і помилуй. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Молимось за святіше Вселенського крили попоримського. І за, бл... і за блаженнішого Патріарха нашого Святослава, і за богу любов, і єпископів наших, і Кир, кер Степана, Кир, Андрія, за тих, що служить і послужили святому храмі сьогодні, за вців наших духовників, всіх во Христі братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Ще молимось за Богом бережений народ наш. Запримлінні за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. На постріли оповай мене, зброя наша, врятує нас, Господи. Але допомоги Твої самотній просим, і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти броїв наших і м'ято, вірно прикликаючи, з умиління молимося. Все Господи, милостимо вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захисников вірник, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли засити руку своєю, покори. Христолюбе, воїнство нашому віддай їх, молимось, милосердні Господи, виснукай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, що воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і що мир і слава уселилась в землі нашій, усильно волимо с Господи, висмокай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, повання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий, і людинолюбний Бог, єси і і тобі, славу вас Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. І ще, приклонивши голови, Господеві помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні в покаянні і зумилення молимось тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші. Бог покинув їх і немає і збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають всі народи, що ти єси Бог наш. А ми, люди Твої, силою Твоєю бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи, Боже, Спасителю наш, силою упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних рабів Твоїх. Що припадаю до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечистиве зухвальство їх на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх. І в день праведної відплати Твоєї подай він ці нетлінні, бо Ти, си заступники переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, Тобі славу веселаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Премудрість світи. Світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі засяяла, радій, нині веселися, сіоне, а ти чиста богородиця, втішайся, воскресінням Сина Твого. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі. Христо Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Благослови! Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами причистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих. Помилує, спасе нас як благий і людинолюбний. Амінь. Христос Воскрес із мертвих, смертю, смерть подолав і тим, що в гробах життя. Воскрес Із мертвих смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя Дарував Христос воскрес Із мертвих смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах Життя дарував нам дарував життя вічне, поклоняємось його на третій день воскресінню.